Почув за собою голос гучний, немов сурми, і я оглянувся, щоб побачити. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо третій аспект, який ми почали розглядати. І це сама головна тема, про яку варто говорити, і про яку навіть автор звертає, тому що він оглянувся побачити голос. І ось Святе Письмо говорить про те, що ми маємо дивитися ретельно, досліджуючи, пізнавати. Осії 6.3 сказано: пізнаймо і намагаємося пізнати ми Господа. А Євреїв 8.11 сказано: усі бо вони будуть знати мене від малого аж до великого з них. І так, автор оглянувся, щоб побачити Ісуса Христа, щоб побачити свого Господа і Спасителя, щоб побачити Господа Творця. І сьогодні також це заклик до кожного з нас, щоб ми дивилися. І дивилися не просто мимохідь, якби невзначай, десь там, колись і якось, раз в рік, але щоб ми дивилися кожен день, споглядали на славу нашого Спасителя уже тут, в цьому житті, щоб ми споглядали на Його славні діла в нашому житті. І в той же самий час, досліджуючи Святе Письмо, вивіряючи самих себе, щоб ми могли бачити також і Господа нашого Ісуса Христа. Іоанн написав такі слова, перше послання 2.13. «Пишу вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Пишу, діти вам, бо ви пізнали Отця. Я вам писав, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку». Іншими словами, вони бачили. Не просто дивилися, але бачили і замітили, звернули увагу, ретельно дослідивши і визнавши, що вони бачать Спасителя і Господа, і Творця. Єфесянам 4.20 сказано: «Але ви не так пізнали Христа, як ви чули про Нього, та й навчилися в Нім, бо правда в Ісусі». Інший автор говорить: «Та ви не так Христа вивчили, або пізнали, дослідили, побачили». Автор книги Об'явлення, який був на острові Патмос, він почув голос. Голос видався йому знайомим, і він повернувся для того, щоб переконатися, що це дійсно той, кого він чекає. Що це не просто привід, що це не просто хтось інший, а саме Господь. Він його знав при житті, цей голос він би не спутав ні з ким, але також те, що він побачив, він переконався, що він бачить свого живого Спасителя. Іоанна 17.33. Життя вічне – це те, що пізнали тебе єдиного, Бога правдивого та Ісуса, що послав ти Його. І так, головна задача нашого життя – це побачити Бога, Отця, Бога правдивого, а також Ісуса, якого послав до нас Отець. І це є наша основна задача, коли ми повернемося до Господа, щоб ми Його могли побачити. Тому що перед нами можуть бути в житті різні цілі, ми можемо дивитися на різні цілі, на різні забаганки, але головна ідея або головна ціль – це Ісус Христос. Отож, життя вічне – це те, щоб пізнали Тебе, єдиного, Бога правдивого і Ісуса, якого послав Ти. Амінь.